І всім привіт, народ. Так, я не здаюсь, <laughs> я не здаюсь. Я якось да щось зроблю <laughs> тут. Я не хочу програвати. Я вже. А, а. Я просто справді якось м, складновато виходить грати за маленькі країни. Тому що на тебе, ну, типу, достатньо, щоб просто одна велика країна напала, і ти програєш. Так, дивіться, м, я не хочу повторювати країни, за які грав, але мені все ще хочеться за країни Балтії пограти. Давайте Естонія, вона так з краєшку знаходиться, тільки один кордон. О, поїхали грати. Я м, зараз подумав поміняти тактику. А що як вести активно війни? Давайте тут. Ой, тут так багато переваг. Мені дають дві на вибір. Давайте атака генерала, атака юніта. Припустимо. Далі. У нас є три сімдесят сім плюсом. три сімдесят сім. Фактично це, грубо кажучи, десять сучасної піхоти. Ага, я зараз подивився. Угу. Угу. Це мені дозволить найняти зараз, щоб я не виходив в мінус три піхоти, три танка, три бомбардувальника. І зібрати таку міні-армію. Так, що в нас ще є? Давайте обрати суперників. Припустимо, я Латвію затверджу як супротивника, а з Русньою, на жаль. Як можна? Чому через провінцію мені не дають звернутися до самої країни? Я маю прям... Так, стоп. Все, гучність музики поменше. Саме столицю шукати, через столицю переходити. Е-е, покращити стосунки, фу. Фу-фу-фу. Так, і в майбутньому вони ще будуть з тобою кордон і... На, з тобою покращу. Так, поки що стоп. Немає радника, дуже важливо саме військовий радник. Нехай атака генералів покращую. Тут що дослідження візьму. Покращу, ефективність виробництва покращу. І адміністративний. Ну, ефективність оподаткування. Так, вперед. Збираються війська. Сподіваюсь. Так, нуль п'ятдесят, мінус нуль п'ятдесят три. Це не, не так погано, як могло би бути. Вперед. О, багато хто мене ворогом поназвав. Дивіться, в нас ще є така річ. Як, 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 як. Давайте військово, військову академію на один рівень. О, в військову академію для генералів, просто військову академію. В плюс, плюс. І навіть ще військову академію. Давайте ось так, щоб мати відчутний плюс. Зібратись. Латвія. Надіслати образу. Ще раз. Так, нестача. Самодипломатія, окей. Надіслати. Тепер десять дипломатій треба, щоб оголосити війну. Я сподіваюся, що вони за цей час не отримують з кимось союз. Ой, Судан, Туніс. Чому такі далекі країни роблять з мене ворога? Так, стоп. Оголосити. Оголосити. Так, в мене є досить непогані бонуси на наступ саме, тому шукаємо їх війська і будемо бити їх. Намагатись. Скільки у вас тут військ? Ну... О, нормально, двадцять один. Прекрасно. Вони лишились зі стандартною кількістю, коли я, в той час, коли я збільшив. Так, розносимо їх армію, зрозуміло, що вони кудись відступають. Давайте одразу, одразу доб'ємо їх, щоб не страждати потім. Ну так, змінив тактику з просто е, стояння на покращенні на, до, до активних захоплень. Подивимося, як в нас вийде.
Потім треба буде другу війну з Латвією. О, там викликалася якась армія. Одразу побились з ними. Нехай, ми живі. Ми живі, ми здорові, це прекрасно. Так, давай сюди, поїхали. Зараз наб'ємо собі перевагу. шістдесят шість відсотків. сімдесят сім. сімдесят. Зараз. Блін, мені, мене дратує, що ми не розвиваємося економічно. Хотілося б саме економічний розвиток мати. дев'яносто вісім, все. Зробити вимоги. Ну що, насправді так кажучи, хотілося б щось типу оточити. Все, більше нічого не захоплю. Ось так. Е, висунути вимоги, затвердити. Так, в мене зараз грошей маловато буде. Так, війська в Таллін. Головне, щоб на мене ніхто не напав. Так, ти. Я покращу з сусідами, з новими сусідами відносини. Так, у мене зараз проблеми з грошима будуть, це факт. І всі гроші будуть йти на створення ядер. Так, також знаєте що? Мене дратує нерівномірність моїх військ. Я б деякі повидаляв. Мені не подобається механізована піхота, винищувачі і сучасну гаубицю. Так, для початку затвердити. Я потім вирівняю на більш красиву кількість. Ну, ось так, все поки що. Поки що так, трохи більше грошей буде. Зараз будемо ядра створювати. Перше. Ну ж, нас зараз... Хм. Чи є сенс розформовувати армію для кожної війни? Нову армію викликати? Ми втрачаємо гроші, коли розформовуємо армію. Давайте так, теоретично Латвію і Литву я можу захопити власноруч, без допомоги. І сил витрачаю просто на... Так, стоп, що? Дипломатія, ти? Ти у стані війни з Швецією і Норвегією? Так, прекрасно. Я вступаю в цю війну. Якщо у нас закінчилась мирна угода. Ні, перемир'я до січня тридцять першого. Блін, Латвію зараз хтось захопить. Хоча ні, якраз таки її ніхто не захопить. Захоплять Фінляндію, яка союзник. Блін, прекрасно. Так, знаєте, що треба зараз перевірити? Е, блін, покращити відносини з Литвою не можу. З Білоруссю на всяк випадок. І, на жаль, з Русньою. Фу, огидно. Огидно, я ригаю. Я ригаю. Так є. Все, ядро усюди зробив. Блін, ну хотілося б хоча б Таллін кач... Ну, це те, що в мене нічого, я нічого не качаю. Прикол в тому, що воно ще, я тут побачив, якщо ти перше місце по, по якомусь ресурсу займаєш, то воно дає тобі бонус. Типу вартість економічних будівель. Якщо, якщо б я займав перше місце по виробництву алюмінію, я б, в мене б вартість економічних будівель на десять відсотків менше була. І тут ось все це дає якісь бонуси, яких, які я зараз не використовую. Так, ти. У нас перемир'я. Вперед почекаю. Збираємо гроші до закінчення перемир'я. Так, моя мета буде зібрати ще хоча б чотири тисячі. У, Росія погіршує зі мною відносини. Неприємно. Блін. Ви по ідеї зараз виснажені. Якщо я на вас оголошу війну, союзники Фінляндія. А Фінляндія не така слабка, щоб порівняти. У них економіка більше, у нас населення більше, до речі, ніж фіннів. Окей, Литва. Питання до тебе. Чи ти альянс з Німеччиною?
П П П. Що я розформуюсь повністю? Припустимо, двадцять п'ять тисяч розформую. одинадцять плюс. Ну це... М-м-м. Я хочу качнути економіку. Так, які в мене є? Шкода, що тут, наводячись на ресурси, я не... мені не покаже, який бонус дає саме цей ресурс. Я просто побачив, що воно дає, але нема прям зручного. А, ось тут, якщо навестись. Витрати на рекрутинг армії першої лінії мінус два з половиною відсотки. Або просто найдорожчий ресурс, якщо тут навести, також можна побачити. Так, в нашому випадку це папір. У нас є ти, ти і нарва. Давайте нарву качну. Блін, мене ж зараз рознесуть. На мене зараз же хтось нападе просто. Просто щоб напасти. І не дасть мені качнутися. Так, я почну з будівельної гільдії, тому що вона зменшить підвищення інфраструктури, ціни і вартість інвестування. Так, поки що нічого не вкачу. Ось збереження, да, дякую. Є. Далі. А, так, економіку я повністю качнув. Паперова фабрика і по-хорошому б одразу ратуша і будівля суду. Вони дадуть ще чеки для будівництва. А ви, як можете побачити, що в мене тут їх не те, щоб багато. Є, красиво. Наступне, щоб я одразу взяв, це залізницю або інфраструктуру, яка також дасть хороші плюси. Ой, порт. Це дуже хороша ефективність виробництва, вартість. Вартість інвестування, порт. Так, треба в першу чергу прибережні провінції тоді качати, якщо порт такий крутий. Ладно, на мене Латвія напала. З фінами. Ну, я програв знову, я не знаю. Я не розумію, як за маленькі країни вигравати. Я не розумію. Я просто програю раз зразу. Ну, і зараз в раз я програю. Диво. Окей, ви по... Вони просто повернули свої провінції. Покращити стосунки не можу. Я не розумію. Я, ну, я справді, я не розумію. Тоді б мені легше було б сам... Коротше, я не знаю. Як нормально перемагати. Порт тримай. Інфраструктуру ще. Ну і далі по тому, що... Проходжусь по тому, що буде збільшувати мені ефективність виробництва. На мене ж зараз хтось нападе. Угу. Все, на мене русня напала. Я тепер маріонетка. Прекрасно, у мене ще менше грошей. Але я, я все ще живий. Поки я живий, ми продовжимо грати. Поки я живий. Поки я живий, в мене є можливість качатись хоча б якось. Я б не витримав, типу, війну з Латвією і фінами я не витримав. Що єдиний варіант, як виживати, це з союзу постійно вступати. Ні, окей, я просто вже розібрався, як за сильні країни тут перемагати. Я хочу розібратися, як тут саме за слабкі країни перемагати. Ну, до речі, ось ця нарва вже дає мені все більше і більше грошей. Я, напевно, найбільший виробник папіру в світі. Так. А що? Так, давайте так. Який я бонус саме від папіру отримую? Вартість технологій мінус... Стоп, я не найбільший виробник Ліхтенштейн? Він щойно мене обігнав. Так, серйозно? Я на перше місце в світі по виробництву папіру, я ж його качнув. Скільки виробляє Ліхтенштейн? Ммм, дивіться, він прям на чотири десяті, він на чотири десяті більше за мене. Ні, навіть, ну, менше, ніж на чотири десяті, на тридцять, нуль тридцять шість. На нуль тридцять шість сотих. Типу, там, це прям дуже невеличкий, ну, типу, дуже невеличка перевага. Ну, почекай, почекай. Я зараз повернусь в перше місце по О, я перше місце. Ну ось так, так, треба качати провінції з різними... О, там США воює з Німеччиною. На мене ж не будуть нападати. США, що Німеччина. Ось, маріонетка США я не проти бути. На, тримай ферму. О, май... майже всі економічні будівлі побудував прекрасно. Воно дає багато бонусів. Але ну, папір не найкраще, що хотілося б робити. Я думаю, можна було б знайти щось цікавіше. І останню електростанцію лишилось побудувати. Електростанція непогані бонуси дає. І дохід від виробництва, і ефективність виробництва. Типу. Мене ось Нарва дає тридцять відсотків всього мого прибутку. Давайте потроху хоча б робити, хоча б якусь армію мати. Я б такий, щоб давайте на кожну прокращену провінцію по три війська викликати якихось. Може так з часом я щось і отримаю. Хоча б якусь армію. Давай раз, два, три. Все. <laughs> Хоча б щось. Тримайте, генерал, в мене навіть є. У, спадок цивілізації. Так, спадок цивілізації я хочу саме купецьку раду, тому що вона дає дохід від прибутку і від виробництва. Так, і Нарва — це перша провінція, яка у нас вже покращена. Насправді, так кажучи, є умовний ще тут податковий інспектор і податкова інспекція. Це місцеві податки більше. Я не знаю, наскільки воно хорошо бонуси дає. А також я хочу лікарню побудувати, щоб, ну, по-перше, це місцеві темпи зростання, а по-друге, мене лякають рівень хвороби, якщо може бути. Може бути рівень хвороби. Ну, типу, просто хворобу прибрати. А також храм, який просто дасть мені нуль п'ятнадцять прибутку. І, ну, хоча б якийсь умовний мінімум у вигляді музея і академії. Так, по найкращій такій будівлі. От тут якраз хвороба була, я вчасно побудував. Ну, і мені сто п'ятдесят шість на академію. Так і, напевно, було б логічно зараз тут же качнути економіку. Тому що це, ну, типу, тут максимальне, ну, типу, я будівлями отримав, збільшив дуже сильну ефективність, ну, типу, плюс сто одинадцять відсотків. І вже докачати тут до максимуму. Хоч це й дороговато, але, ну, я бачу збільшення прибутку. Давайте, хоча б воно, поки воно сорок не коштує. Хоча я так вже до максимуму качну, можу качнути. Так, давайте до максимуму і качну. Ну і та, ця провінція все більше і більше починає давати. Половину мого прибутку дає ця провінція. Прекрасно. Коли ти там скажеш, що я вже на максимум качнув і не можу більше качати. Так, інфраструктуру обов'язково, тому що тут все максимально. В Нарва у нас максимально покращена, прекрасно. Да, вона дає більше половини мого прибутку. Так, наступний. У нас тут відносно дорогий одяг. Є одяг і скло. Скло дорожче. Що в нас є? Тільки одна Тарту. Але в Тарту нема такої будівлі, як порт. Що в нас в... Давайте столицю. Ну, типу, це ж столиця. Перше, що я роблю, це будівельну гільдію. І порт, тому що це вартість інвестування зменшить. Нехай вони побудуються, я вже заінвестую. Ось зі столиці я буду прям багато заробляти.
Враховуючи, що тут, ну, типу, тридцять вісім початковий темп зростання. О, як мені подобається, що на мене в останній час ніхто не нападає. Так, переваги. Вартість будівництва зменшу. Так, я зараз... Я почекаю, поки порт добудується. Якраз підзбираю гроші. Ой, а можна поки що ще і залізницю побудувати. Одразу будів... Так. Будівлю суду і ратушу. Ну, ось так. Ось це все одразу. Так, все, порт побудований. І тепер закидую економіку по можливому максимуму. Я. Одразу інфраструктуру. Насправді кажучи, мені подобається просто сидіти качати економіку тут. Так, що тут? Ну, нехай. Якісь бонуси мені дали. Дякую. Так, інфраструктура по максимуму. На текстильну фабрику, яка дасть мені величезний плюс. І поїхали просто знизу вверх. Скоріше зверху вниз забудовувати всі будівлі економічні. Тут, бачите, всього один шістдесят три через те, що в мене тут нема будівель. Зараз, о, вже два сімдесят п'ять. Зараз побудовую будівлю. Ні. Так, русня. Блін, а русня зайнята своїми проблемами. О, Україна захоплює русню, прекрасно. Цікаво, що мені фіни зроблять? А, ну вони з норвежцями на мене напали. Здатись? Ні! Ну блін! Вони забрали Нарву! Вони забрали мою покращену провінцію, нащо її каче? Коротше, я, я не знаю. А. У мене, до речі, ну всюди однакова віра. Як все, я не розумію. Ну, я б, знову ж, я б ніяк не витримав війну. Від русні е, чекати допомоги нема сенсу. Так, я хоча б незалежним став? Я, я не став незалежним. Фіни, про що ви думали? Блін, я втратив просто весь свій прибуток. Не прям весь, але величезну частину. Ху-ху, на мене ще Латвія напала. З Польщею. Там Польща висаджувалася якось, бачите. Давайте подивимося, що вони зроблять. Вони ще на Білорусь напали. Мирний договір. О, скажіть, що я тепер маріонетка просто. А, Білорусі? Що? Я... Та вже байдуже в якомусь сенсі. Цікаво, чи зможу я хоча б на щось витягнути, ну, витягнутися хоча б на щось. Знову ж, мені нема сенсу зараз. Ну, я не потягну жодну армію. Всіх союзи і так далі. Якщо б я був економічно покращений, то так. Якщо б мені не заважало качатись в економіку. Так, по одягу, хоча б я перше місце в світі по виробництву одягу. Який мені дає бонус, відсотки по позиці менше. А я позики і не беру. Ну, типу, я не беру позики. Нащо мені відсотки по позиці, якщо я їх не беру? Так, є, економічні є. Храм, лікарня на всяк випадок, податковий інспектор, податкову інспекцію. І так, по мінімуму, хоча б музей і хоча б академію. Типу, найбільша будівля, яка дає найбільшу технологію і найбільшу спадщину. Все. Хоча б ось, хоча б по такому мінімуму умовному. Є. Ой. На, спадщина.
Ще більше бонус виробництва. Так, що ж? Що, що, що? У мене скло. А, тарту ні. Не хочу. Так, тут пиво, яке дає бойовий дух. Є зерно, технічне обслуговування армії. Що тут ще? Саме на березі мені не цікавить. Папір. Це як в Нарві був папір, тепер тут будемо виробляти папір. А, зараз же найбільший виробник. А, Ліхтенштейн все ще найбільший виробник папіру. Коротше, аутру. Темра має будівельну гільдію. Будівлю суду. Суду і ратушу. А, і ще порт. Зараз почекаю будівлю суду, з'явиться ячейки для будівництва. Що, мені тебе треба... Можна про-, може просто змінити державну релігію на православ'я? Ой, на католіцизм? Ні. Окей. На. Затвердити. Час зміни, зміню релігію. А, є, фіни на мене напали. Білоруси? У, ні, не захистили мене від фінів. Вони ще програли. Нормально. Давайте так, вони не захоп-, поки, поки вони не захопили Талін і ось цю провінцію, <laughs> ми ще живі. Ну, блін, ні, це бред якийсь, я б знову програв. А, а. Да, ну прям за маленькі країни мені не вдається грати. Прям за маленькі. Треба спробувати хоча б за якусь трохи побільшу країну пограти. За Білорусь, може за Білорусь спробувати? Треба буде. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її прид-, придбати, просто додайте до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!